Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області. Засніжило Житомир. Е, тракторна площадка, проспект Миру, сорок п'ять В, район Богунії, біля роддома. Соліси, Оріончик п'ятдесят, Ловели п'ятдесят, Джима з кабіною чотириста чотири, Джима двісті шістдесят чотири з кабіною. Всі тракторці в наявності, Ески, СЛки, Шифи, одноциліндрові, трьохциліндрові. Всі трактори в гарному стані. Трошки похолодало, засипало сніжком. Нічого, зараз чисто, чистимо шумочками, обмітаємо. Ось зараз йде відгрузочка на Новоград двісті сорок четвертого шифінга одноциліндрового з переднім радіатором. Зараз будемо також обмітати, очищати, знімати будемо глушника, тому що не заходить в машину. Людина чекає. Будь ласка, рекомендуємо свою тракторну площадку. Придбати собі сільськогосподарського помічника. Навісне обладнання все в палатці. Все є повністю, що потрібно. Культиватори, плуги, фрези, дискові борони, сівалки, картоплесаджалки, все в наявності. Дякую всім, гарного дня.